Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на кухні. Мої іспанські друзі навчатимуть мене готувати мідії. В супермаркеті ми купили свіжайші розфасовані мідії у сітці. Я їх дуже люблю, але сама ніколи не готувала. Тож зараз в очікуванні корисної інформації. Бажано замочити мідії у прохолодній воді на двадцять-тридцять хвилин. Свіжі молюски дихають і викидають пісок. Тепер ретельно промиваємо і видаляємо ніжку мідії. Це волокнистий відросток, який допомагає молюску кріпитися до твердих поверхонь. Якщо раптом ви побачили, що мідія відкрита, ви маєте на неї натиснути або постукати. Жива мідія сама закриється. Якщо ж нічого не відбувається, значить молюск мертвий, його треба викинути. Висипаємо мушлі в каструлю. Пусту кастрюлю? Я дуже здивувалася, що мушлі викинули в пусту каструлю, де не було нічого, ніякої води, ніякої олії. На моє питання, а чому саме так, мені сказали, що зараз мушлі випустять воду, вона почне випаровуватися, і вони стануть відкриватися, а коли вони відкриються, то вже будуть готові. Як ви бачите, пар пішов, тобто процес іде. Але все одно я дуже хвилювалася, що, можливо, води не вистачить для того, щоб відкрилися мушлі. Тому моя подруга все ж таки вирішила додати трохи води. Ну, буквально на дно каструлі. Вогонь, як бачите, великий, і пар починає покривати всю поверхню кришки зсередини. За хвилину стало дуже цікаво, що відбувається в каструлі, тож ми вирішили зазирнути. Вдихнули, морем пахне. І побачили, що мушлі почали розкриватися. Знову закрили кришкою, вирішили ще хвилинку-дві почекати, поки відкриються повністю наші мушлі. Промайнуло ще пару хвилин, зазираємо і бачимо, що всі мідії відкрилися повністю. Отже, це означає, що вони готові. Тепер мідії можна відкинути на друшляк і дати трохи охолонути. Але я нагадую, я не у себе вдома, тож я водичку просто зливаю. Загальний час приготування у нас вийшов приблизно хвилин п'ять.
О, краса!
Ще трохи і смакуватимемо.
Мідійки.
Давай красивий лимончик.
Эстетика.
Що?
Женька.
Смачного вам! Я думаю, рецепт вам дуже сподобається, тож не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал. Я чекаю ваш фідбек у коментарях. Па-па!